Вітаю на телеканалі С Т В в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо триста сорок дев'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку сьомого лютого. У ранковому зведенні Генштаб повідомляє, українська авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження ворога та удар по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, вісім районів зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Разом з тим, війська Р Ф продовжують перегруповуватися на окремих напрямках, а основні зусилля зосереджують на наступі на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і Новопавлівському напрямках. А далі зведення військового телебачення про втрати на Росії.
За минулу добу українські захисники ліквідували понад тисячу загарбників. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу станом на сьоме лютого, такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто тридцять три тисячі сто дев'яносто окупантів. Ворог втратив три тисячі двісті сорок п'ять танків і шість тисяч чотириста сорок три бойові броньовані машини. Артилерійських систем стало менше на дві тисячі двісті тридцять дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено чотириста шістдесят одну одиницю. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті двадцять сім одиниць. Наші воїни збили двісті дев'яносто чотири ворожі літаки та двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч сто сім одиниць. Виведено з ладу вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, крилатих ракет – сімсот дев'яносто шість. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості двісті вісім одиниць. Дані уточнюються.
Зброя, що пробиває п'ять сантиметрів броні. Далі репортаж військового телебачення про успішне опанування українськими бійцями як вітчизняної техніки, так і більш новітньої іноземної зброї.
В сучасних умовах ведення бою використовується безліч зразків озброєння. Наші хлопці успішно застосовують як вітчизняну техніку, так і опановують іноземну зброю.
Гранатомет М К дев'ятнадцять розроблявся в шістдесяті роки минулого сторіччя. До цього він стояв на озброєнні майже в двадцяти країнах світу. Наразі він успішно знищує окупантів в Україні.
На відміну від радянського А Г С сімнадцять калібру тридцять міліметрів, американський гранатомет має більший калібр, а щодо боєприпасів наші військові користуються здебільшого кумулятивними.
І ми ним його перевіряли, він дійсно, так як в Т Т Х вказано, п'ять сантиметрів броні пробиває. Ним дуже добре працювати по бронетехніці. По легкій броньованій Б М П, там броньовані машини.
Після кожної роботи його постійно треба обслуговувати, чистити, повністю розборка, всі деталі. Бо, щоб не було нюансів на полі бою. Погано, якщо він клинить.
Хоча модифікація М К дев'ятнадцять, яка зараз є на фронті, не пристосована для використання з закритих вогневих позицій, військові швидко навчилися вести вогонь по навісній траєкторії. Вони визначають правильний кут стрільби за допомогою координат цілі від аеророзвідки та звичайного електронного кутоміра.
Без аеророзвідки, можна так сказати, що робота з М К дев'ятнадцять не буде складатися потрібно. Вони коригують вогонь, ти ж не завжди бачиш, що ж ліс, посадка, а вони там більш-менш орієнтуються і кажуть правіше, лівіше, далі, ближче.
При знищенні ворожої техніки та піхоти противника кожен армієць знає своє завдання. Усі підрозділи Збройних сил України працюють як злагоджений механізм, адже мета одна – якнайшвидше вигнати окупантів з нашої землі.
Енергетична криза в Україні, яка пройшла повз Житомир. Чи все ж ні? Я поспілкувалася з міським головою Сергієм Сухомлиним, і він детально пояснив, чому у будинках житомирян не зникає світло попри дефіцит потужностей.
Чому відключають світло, коли не вистачає потужності? Якщо не вистачає навіть пів мегаватта в мережі, от ми бачили, що декілька днів назад вже дві аварії було в Одесі, коли загорівся трансформатор.
Угу. Так.
І це ж не було влучання, да? А просто система вже працює на межі, і навіть якщо там сто-двісті кіловат чи пів мегаватта перевантаження, він може просто згоріти. І точно наші служби не можуть цього допустити, і тому от у нас є з ними постійна співпраця. Наприклад, о шістнадцятій годині там телефонують, кажуть, от о шістнадцятій годині в мене не буде вистачати вісім мегаватт по Житомиру.
Угу.
Можна сказати, окей, ми переходимо в режим, відключаємо світло в людей, все нормально, як працюють інші міста, і ну, всі з розумінням до цього ставляться, що у нас не вистачає там електроенергії, тому ми відключаємо. А можна відпрацювати. Ми розуміємо, що там станція першого підйому і вода, яка подається в резервуари на водоканалі, ці, у нас є запас двадцять тисяч кубів, і нам цього достатньо на п'ять-шість годин для забезпечення міста водою.
Угу.
Тому перший підйом можна просто відключити. А це економить там один-один і два мегаватт.
Угу.
Після цього ми розуміємо, скільки бере один трамвай чи там тролейбус, зняти там десять, дванадцять чи двадцять тролейбусів.
Угу.
Ми розуміємо, що е, теплокомуненерго е, сумарно е, всі котельні – це вісім мегаватт. І ми можемо, ми можемо відключити половину котелень від опалення, подати тепло з інших котелень, то, що ми робили з весни перекомутацію, перепідключення, так, щоб люди не відчули цього, а, і зменшити ще на чотири мегаватти.
Угу.
І отак ми сидимо, отак, отак, от рахуємо з комунальниками, так, тик-тик-тик-тик, порахували, вісім мегаватт ми, ми зняли.
Тобто те, що не відключається світло в будинках, не означає, що світло, що світло...
Що електроенергія є, що електроенергія людям здається, так у нас же все нормально в Житомирі, в нас все це, да.
Угу, угу. Все, ну, здається.
А після цього, коли йде включення, люди там на теплокомуненерго, на водоканалі вночі цілу ніч працюють, бо цю котельню запустити – це ціла процедура.
Ще одним методом економії електрики у Житомирі є раціональне використання електротранспорту. Нині тролейбуси їздять в обмеженому режимі, тоді як трамвай взагалі зупинився. А на його маршрут від сьогодні виїхали автобуси, які місту передала Естонія. Більше у нашому сюжеті.
У Житомирі запускають новий автобусний маршрут від Майдану Перемоги до м'ясокомбінату, який сполучатиме промисловий район міста, мікрорайон Польова та центр. Маршрут номер два тимчасово замінюватиме трамвайний напрямок і організований лише на період дії воєнного стану для економії електроенергії. Адже на сьогодні в Житомирі її дефіцит складає близько сорока відсотків, зазначила під час засідання виконкому Житомирської міськради. На новий маршрут планують випустити вісім із двадцяти автобусів, які раніше передало Житомиру естонське місто Таллін.
Маршрут номер два у нас автобусний буде починатись так само з Майдану Перемоги і е, на протязі руху по Бориса Тена він не буде повертати на Східну, тому що у нас на паралельній вулиці Шевченка курсує два автобусних маршрути. Він буде рухатись по Бориса Тена до Слютин, Слюти повертати направо, виїжджати біля нашого там, біля промавтоматики і далі наліво повертати з Вітрука вже на Корольова. Тобто практично зміниться такий хвостик, він буде рухатись через вулицю, ну, по вулиці Бориса Тена практично до самого кінця.
Після рішення виконкому про випуск автобусів на новий маршрут було укладено договір між управлінням транспорту та комунальним підприємством Ж Т Т У про затвердження комунального перевізника. Тим часом всі трамваї зараз знаходяться в депо, а їх працівники на простої зі збереженням місця роботи. Проте міський голова запевняє, що у Житомирі не планують повністю ліквідовувати трамвай чи комунальне трамвайно-тролейбусне підприємство. Це лише тимчасове рішення.
Якщо ми хотіли б е, зробити з підприємства Т Т У мертве, ми не купляли б там нові тролейбуси, нові е, автобуси і не утримали б від Талліна ще двадцять автобусів. То можна було списати все на війну і просто там Але ми все одно будемо розвивати наше комунальне підприємство, бо це інші стандарти, інша безпека і інші зручності для пасажирів. Бізнес не може сьогодні при таких тарифах вкладати кошти в новий транспорт. Це перший момент. Що буде з трамваєм, війна закінчиться, будемо обговорювати.
В автобусному маршруті номер два діятимуть ті ж тарифи і пільги, що встановлені в інших автобусних маршрутах міста. Новим маршрутом житомиряни можуть користуватися вже з сьомого лютого в робочому графіку з шостої години до двадцять першої тридцять з інтервалом руху вісім-десять хвилин.
І скандальну екс-офіцерку прес-служби Південного регіонального управління Державної прикордонної служби Іванну Плантовську, яку нещодавно з Одеси перевели у Житомирський прикордонний загін, звільнили з військової служби. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на інформацію від співрозмовника в правоохоронних органах, а також речника Державної прикордонної служби Андрія Демчика. Далі цитата. На цей час вона звільнена з лав Державної прикордонної служби України відповідно до норм законодавства про військовий обов'язок і військову службу. Звільнення відбулося наприкінці січня, вкотре відмічу, в час повномасштабної війни тисячі прикордонників та прикордонниць зі зброєю в руках боронять країну і гинуть за нею. Самовіддано забезпечують захист кордону на не менш загрозливих напрямках. Тому я дуже сподіваюся, що наших хлопців та дівчат перестануть і не будуть порівнювати з діями окремих військовослужбовців, які більше уваги приділяють особистому життю та хизуються цим, прокоментував Андрій Демченко. Житомирщина продовжує приймати вимушених переселенців, частина з яких розпочинає в області життя буквально з нуля. Так, за перший місяць нового року вісімдесят шість переміщених з небезпечних регіонів українців звернулися за сприянням у працевлаштуванні на Житомирщині, а двадцять п'ять отримали роботу. Вони заповнили вільні робочі місця бухгалтера, менеджера, медичної сестри, розкрійника, електрогазовщика, водія автотранспортних засобів, завідувача аптеки, підсобних працівників та інших робіт. Про це повідомила прес-служба Житомирського обласного центру зайнятості. За даними на перше лютого двадцять третього року продовжують пошук роботи з допомогою служби зайнятості триста п'ятдесят один внутрішній переселенець. Більшість цих шукають роботу у Житомирському районі, це сто вісімдесят чотири особи, чверть у Коростенському, у Звягельському і Бердичівському, відповідно сорок і сорок п'ять, йдеться у повідомленні. Та знайти роботу, не маючи житла, не означає розпочати нове життя. Частково задовільнити цю потребу спробують у Житомирі завдяки європейському гранту на вісім мільйонів євро. За ці кошти мають побудувати житловий комплекс для В П О на сто двадцять вісім квартир. Деталі знає Тетяна Монько.
Чотири багатоповерхівки з ремонту під ключ. Житло для внутрішньо переміщених осіб. Таку грантову угоду вартістю у вісім мільйонів євро підписав Житомир та Єврокомісія у грудні дві тисячі двадцять другого року. Висотки планують звести і заселити вже у дві тисячі двадцять четвертому році. Під цей проект у Житомирі виділено земельну ділянку площею два гектари на провулку Червоному, шістдесят.
В рамках цього проекту планується збудувати чотири багатоквартирні будинки поверховістю чотири поверхи. Термін будівництва, точніше термін проекту, за який ми повинні завершити будівництво цих будинків, складає фактично вісімнадцять місяців. Тобто з моменту підписання грантової угоди в нас вже почався відлік часу, який відведений для реалізації проекту. І фактично до червня дві тисячі двадцять четвертого року ми повинні ввести в експлуатацію чотири багатоквартирні будинки.
В рамках проекту планується використовувати швидкозбірні енергозберігаючі конструкції, які дозволять за такий короткий час ввести в експлуатацію будинки. Крім цього, на ділянці, яка виділена під будівництво, є недобудова. Її буде демонтовано, а матеріали повторно використано в будівництві згідно проекту. Крім самого будівництва п'ятиповерхівок, проект також передбачає підведення всіх комунікацій, благоустрій території, будівництво бомбосховища для мешканців цих багатоквартирних будинків, а також всі внутрішні роботи та навіть меблювання і оснащення технікою квартир.
Є можливість побудувати ці чотири будинки і на сто двадцять вісім квартир, із яких там двадцять квартир це будуть однокімнатні квартири і сто вісім квартир це мають бути двохкімнатні квартири. Але, повторюсь, це лише технічне завдання, можливі деякі корективи на етапі вже розробки безпосередньо самої проєктно-кошторисної документації.
Фірма, яка виконуватиме будівельні роботи, буде обрана під час відкритого міжнародного конкурсу. Тендер на вибір підрядника буде оголошено після завершення формування технічного завдання та проектно-кошторисної документації.
Відповідно до грантової угоди, яка укладена між містом і Європейською комісією, перші десять років експлуатації цих будинків жодне житло не може бути відчужене із власності громади. Тобто ці квартири вони не можуть бути приватизовані чи передані у власність іншим там юридичним особам чи фізичним особам.
Тобто можливість передання квартир у власність переселенцям і відчуження їх з обліку громади може відбутися лише після десяти років експлуатації та за прийняття відповідного рішення на внутрішньополітичному рівні громади.
І у ніч з шостого на сьоме лютого у Житомирській області було сніжно, тож комунальники працювали від самої ночі, забезпечуючи безпечний проїзд. Про це повідомляє прес-служба служби автомобільних доріг у Житомирській області. Цитата. «На території області рясно сніжить, зночі для забезпечення проїзду проводимо обробку протиожеледними матеріалами та очищення від снігу покриття доріг. Увагу приділяємо маршрутам, що є частиною обороноздатності країни, і станом на ранок сьомого лютого на автошляхах державного значення працює шістдесят чотири дорожники та п'ятдесят два спецмеханізми. Проїзд забезпечено, дорожнє покриття мокре, засніжена місцями снігова каша. Роботи тривають. Просимо враховувати погодні умови під час планування своїх подорожей, йдеться у повідомленні.
Також у службі автодоріг закликають водіїв бути уважними та надавати перевагу в русі снігоприбиральній техніці. І продовження історії про затримання бердичівлянина, який четвертого лютого розбив вітрину кіоску з алкоголем, аби його і поцупити. Суд чоловіка відправив під цілодобовий домашній арешт. Про це повідомляє прес-служба Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області. Як випливає з матеріалів клопотання, тридцятишестирічного бердичівлянина, який мешкає у тому ж мікрорайоні, де скоєно злочин, підозрюють у тому, що він під ранок прийшов до торгівельного кіоску, розбив сокирою скло та забрав з вітрини алкоголь та цигарки на суму майже дві з половиною тисячі гривень. Проте завершити крадіжку йому завадили правоохоронці, які, прибувши за викликом, застали чоловіка на місці злочину. Дії підозрюваного кваліфіковані як незакінчений замах на вчинення злочину та крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану, за що передбачення покарання у виді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Медичному канабісу в Україні бути. В Україні зростає кількість хворих, які потребують для ефективного лікування препаратів медичного канабісу. Законопроєкт, що врегулює це питання, вже готовий до розгляду в першому читанні. Про це розповів народний депутат України, голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, повідомила прес-служба Верховної Ради. Далі цитата. Сьогодні у приватному спілкуванні з депутатами відчувається, що супротиву цьому документу немає. Він повністю підтриманий нашим комітетом, представниками різних фракцій. За нашими підрахунками, законопроєкт має шанси пройти голосування. Тож уже в лютому ми плануємо винести його в сесійний зал для розгляду у першому читанні. Однак більшою проблемою є те, що загалом люди навіть не розуміють суті законопроєкту про медичний канабіс, не хочуть думати про хворих, яким вкрай необхідні такі препарати для ефективного лікування, зазначив парламентарій. Він повідомив, що в Україні зараз зростає пацієнтів, яким потрібні такі ліки. При цьому через війну кількість таких людей також зростає. Сьогодні у нас два і два мільйона онкохворих та хворих на епілепсію. За прогнозами ВОЗ та МОЗ, це приблизно п'ять-сім мільйонів наших громадян, які потребують таких препаратів. І це поранені військові і люди, що були під окупацією та у яких буде посттравматичний синдром. Важливо, що найкраще у світі результати сьогодні у лікуванні П Т Р С Р демонструють якраз препарати з медичним канабісом. Із першого вересня двадцять третього року Українська греко-католицька церква в Україні переходить на новий стиль святкування. П Ц У теж думає про перехід на новий календар, але очікує рішення Архієрейського собору, який має відбутися у травні. Як зазначили в У Г К Ц, рішення синоду передувало прохання вірян та консультації із духовенством та чернецтвом церкви. Згідно із постановою синоду, У Г К Ц в Україні переходить з першого вересня за новим стилем двадцять третього року Божого на новий стиль для нерухомих свят із збереженням річної пасхалії. Відповідно до цього рішення, всі фіксовані свята в Україні святкуватиметься греко-католицька церква за новим стилем. Зокрема, Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, Богоявлення шостого січня, Благовіщення Пресвятої Богородиці двадцять п'ятого грудня, Покров Пресвятої Богородиці першого жовтня, а Святий Миколай шостого грудня. Перехід на новий стиль відбудеться саме першого вересня, адже у цей день розпочинається новий літургійний рік. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Тримаємося разом, перемога вже близько, але пам'ятаємо, хто її для нас здобуває. Все буде Україна! Слава нашим героям! У середу восьмого лютого максимальна температура в день мінус три, вночі мінус дев'ять, вологість повітря сімдесят шість відсотків, вітер південний один і два метри за секунду. День буде ясним, хоча ранок був і похмурий, опадів не передбачається.